В Івано-Франківській архієпархії УГКЦ відзвітували про благодійництво. Велика війна активізувала, зокрема, благодійну діяльність Мальтійської служби. Її волонтери мають багаторічний практичний досвід щодо надання гуманітарної допомоги нужденним. А от російська агресія спонукала подвоїти зусилля щодо підтримки людей, життя і побут яких сколихнула війна.
Світ почав і починає, і далі продовжує втомлюватися від цієї війни. Ось, а наше завдання все рівно пліч-опліч разом з нашим українським народом і Збройними силами тримати і підтримувати цей основний фронт.
Мальтійська служба зуміла придбати понад півсотні вантажівок гуманітарної допомоги, яку згодом доправили до людей, що мешкають на прифронтових територіях і найбільше цього потребують. Також мальтійці щільно опікуються дитячими інтернатами та сирітськими будинками. Для їх вихованців проводять різноманітні відпочинково-ігрові акції та психологічні тренінги. Завдання полягає у тому, аби вивести малечу із пригніченого стану.
Наша відповідь на дитячу кризу, на це все травмування, це Мальтійська служба допомоги з цілою мальтійською родиною цілого світу організувала дитячий мобільний простір. Це два автомобілі, які курсують по Івано-Франківській області до дітей, які переміщені з районів, де є війна, до дітей, які проживають в інтернатах, в дитячих закладах. Цього року здійснено 96 виїздів, якими охоплено більше як 5 тисяч дітей. Загальний кілометраж цих двох мікроавтобусів – це 8 тисяч кілометрів.
Також торік Мальтійська служба передала на фронт понад два десятки пікапів і карети швидкої допомоги. Українські воїни отримали від волонтерів генератори, намети, пожежне спорядження та медичне обладнання загальною вартістю 90 тисяч євро. Добровільні рятувальники Мальтійської служби навчали цивільних базових навичок із надання першої домедичної допомоги. Такі курси пройшли понад 12 тисяч людей. Михайло Березень, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.